Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі СВЯТИК_ФС. Сьогодні в нашому відеоролику ми будемо косити поле на карті Кошмак. Ну що ж, друзі, я вам хочу сказати одну новину, те, що наша пшениця не виросла. Я не знаю чому, і мені прийшлося її побризкати. Але мені друг дав моє, точніше, його поле, яке ми зараз поїдемо з вами косити. Давайте купимо комбайн. Давайте заходимо і купимо комбайн. Я вже придивився собі комбайн Ниву. Зараз ось Нива. Так, Нива, і зараз купимо жатку. Жатки. Так, купимо на 5 метрів. Купляємо. Так. І треба зараз купити КамАЗ. Так, давайте купимо собі Урал. У нас не вистачає грошей на Урал. Ну добре, давайте продамо тоді трактор з культиватором і купимо собі Урал. І так, друзі, ми вже зараз купимо нам Урала, тільки спочатку продамо наш трактор з нашим культиватором. Так, продаємо, заходимо, купляємо Урал, а потім, друзі, ми, мабуть, купимо ще й причепу до Урала, щоб більше нагрузили, бо там дуже велике поле. Так, давайте причепимо на нашу Ніву жатку і поїдемо на наше поле. Так, давайте зараз причепимо. Треба рівно під'їхати, щоб степитися. Хоп! Все, друзі, є. Тепер я приїду на поле і повернуся до вас. Побачимось, друзі. І так, друзі, я вже приїхав на поле, тому запускаємо нашу жатку і поїхали молотити пшеницю. Зараз, підождіть, я вам покажу поле з нашим. Ось, порівняю з нашим та цим. Дивіться, яке поле. Ну, мабуть, ми трішки сьогодні край скосимо і все. А потім на стрімах я буду докашувати. Так, починаємо. Так, я вже тут почав молотити.
Все добре, пшеничка суха. Зараз, друзі, ми будемо проходити края, а потім заїдемо всередину і розділимо напополам це поле. Але, друзі, ще раз кажу, ми скосимо тільки край, а все інше ми залишимо на потім. Тому що я, вибачте, я буду на стрімах докашувати все лишнє. Бо це дуже велике поле і тут нивою дуже довго буде все косити. Так, ну, в принципі, у нас все добре виходить. Так, давайте зараз я пригоню сюди Урал, щоб було куди висипати, бо вже майже повний бункер. Ой, друзі, вже майже повний бункер. Дивіться, я доїхав до края поля. Дивіться, ото все ще треба буде скосити. Я це все скошу на стрімі в себе. Тому заходьте на стріми. Стріми я не знаю, коли будуть, ну заходьте. Зараз будемо гнати сюди Урал. Так, друзі, я гоню Урал. У нас мінус один бакс, бо я тільки що по случайності заправив його. І так, друзі, я вже прилетів на наше поле. Зараз я їду до нашої ниви. Я її уже теж, до речі, я її заправив. Я вам не показував, але я її ще і заправив. Ниву нашу. Так, під'їжджаємо на Уралі, давайте, щоб... Ой, йо-майо, затоптаємо всю пшеницю так Уралом. Давайте спочатку, мабуть, за причепу, а потім уже сам кузов. Заправляємо пшеничкою, а потім продамо і на ті гроші за продану пшеничку ми купимо собі якоїсь техніки. Може, кіровця якогось. Ну, щось таке, знаєте, старовинне. Так. Зараз ми все висипаємо. Давайте я включу жатку. Все, поїхали. Ой. Ой-ой-ой, висипається, висипається. А, ні, у нас все зависло, друзі. Класно, так у нас сипеться зерно. А ми ще їдемо.
Так, друзі, я вже їду на цей край. Обходжу тут. Я думаю, поки що отак зараз посередині поля обрізати і все. А цей край поки що залишити. А потім уже його скосити. Так. Зараз я хочу розвернутися. Друзі, я уже скосив все поле. Я вам не показував, але просто це було дуже довго. Я скосив все поле. Ну, як все, тільки те, що ми за сьогоднішній відос планували. Так, зараз піднімаємо жатку, висипаємо в наш урал. До речі, він... А, вже не висипемо, він повний. Так, дякую за перегляд цього відеоролику. Ролик получився насичений. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. У мене будуть ще відео по проходженню. До речі, якщо ви не дивились прошлу серію, то переходьте по ссылці в описі відео. Переходьте та подивіться прошлу серію. Всім дякую за перегляд. Побачимось в новому відео. Всім дякую. Бувайте, друзі! Щастя, здоров'я і всього хорошого!